Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Альтернативна теорія. З восьмого по десяте жовтня тисяча вісімсот сімдесят першого року відбулася Велика Чиказька пожежа. Розглянемо офіційну версію. За офіційною версією, в ніч на восьме жовтня тисяча вісімсот сімдесят першого року в південно-західній частині міста поблизу помешкання емігрантів з Ірландії Патріка та Кетрін Олірі корова перевернула запалену газову лампу. Після спалаху вогню навколо маєтку Олірі пожежа швидко вийшла з-під контролю і перекинулася на дерев'яні будинки на півночі та сході і поширилася у бік центру міста. Після двох днів пожежі тільки десятого жовтня вдалося приборкати полум'я, коли до міста доставили пожежогасне обладнання і почався дощ, який допоміг пожежникам. У результаті пожежі близько триста осіб загинуло, інші сто тисяч опинилися без даху над головою. Більш ніж сімнадцять тисяч різних споруд були зруйновані, загальний збиток оцінювався у двісті мільйонів доларів. Щоб припинити хвилю беззаконня та злочинності, яка охопила місто після пожежі, одинадцятого жовтня був запроваджений воєнний стан, який протривав декілька тижнів. Через місяць після пожежі у місті обрали нового мера. Тепер спробую, спробуємо розібратися. В пожежах немає нічого дивного, і в наш час часто трапляються пожежі. Перше, що мені цікаво, чи часто ви залишаєте своїм коровам на ніч газові лампи, ну в теперішній час вімкнути світло, щоб корови вночі не боялися. Якщо навіть припустити, що цю газову лампу випадково забули господарі корови, то невже вони її поставили на землю біля ніг корови? Взагалі якась дуже дивна версія. Наступна цікава деталь, що десятого жовтня доставили в місто пожежогасне обладнання. Звідки та хто його достав і чому так довго, якщо пожежа була така масштабна? І чому такого обладнання не було в самому Чикаго? А місто немале, на момент пожежі в ньому проживало біля триста двадцять чотири тисяч жителів. І в ньому в тисяча вісімсот сімдесят першому році просто повинні були бути пожежні частини, це не якесь маленьке село. І далі, що цікаво, вже наступного дня після гасіння пожежі в місті вводять воєнний стан, а через місяць проводять вибори мера міста. Тим самим в Чикаго з'являється нова влада. Вибори – це не дешеве задоволення, і ще й в зруйнованому місті, де твориться хаос. Люди фактично стали безхатьками, і проводити вибори, і вибори при воєнному стані. Десь я вже бачив референдуми під дулами автоматів. Також цікаво, Немає жодної фотографії самої пожежі в Чикаго. Тобто була велика пожежа, а ніхто так і не зробив жодної фотографії. Дуже дивно. А ось фотографії міста Чикаго вже після пожежі ми маємо. І ми бачимо на фото наслідки цієї пожежі. Місто в руїнах. Якщо дерев'яні будівлі були знищені вогнем, і це зрозуміло, а ось що сталося з будівлями недерев'яними? Якщо подивитися на фотографії Чикаго після пожежі, то в мене таке враження, що це місто після війни. Нагадує наші українські міста, які атакувала недофедерація. Візьмемо і порівняємо з українським містом Маріуполь. Роспропаганда теж придумує різні казки, що вони не бомбили Маріуполь, а захищали його, освобождали. А тепер зажив Маріуполь. Мовляв, ми його відбудуємо і він стане ще кращим. А тепер цікавий момент з офіційної історії після пожежного Чикаго. Нам вказують, що попри значні руйнування, відбудова міста почалася швидко і енергійно, що стимулювало його економічний розвиток і призвело до зростання чисельності населення. Невже ви думаєте, що в підручниках російської історії щось інше буде написано про Маріуполь? Вони заселять Маріуполь своїм глубинним населенням і скажуть, що С В О і їх освобождення пішло тільки на користь Маріуполю. Схоже на те, що подібна ситуація була в Чикаго в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Місто постраждало не від пожежі, а від чиєїсь агресії, обстрілів. Після того, як захопили місто, швидко ввели воєнний стан, щоб придушити незгідних, та як окупаційні сили поставили свою владу, тобто провели підконтрольні їм вибори. Це все ми сьогодні бачимо в Україні на окупованих Росією територіях. Якщо, знищивши українські міста, російська пропаганда нагло в очі брешуть, що ця Україна сама себе обстрілювала, то що буде, коли пройде сто п'ятдесят років, минуть цілі покоління і не буде живих свідків цієї жахливої війни? Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи не нагадують вам після пожежний Чикаго наші міста після приходу руського міра? І пам'ятайте, що події, які були сотні тисячі років тому, це тільки теорія.